Дорогі діти, шановні батьки та всі, хто вірить у дива. Ось і настала зима, а разом із нею до нас завітало світле та радісне свято – День Святого Миколая. Це особливий день, коли у повітрі відчувається магія, а серця наповнюються теплом і вірою в добро. Святий Миколай завжди приносить із собою любов, щастя і найзаповітніші мрії, нагадуючи, що дива трапляються, коли в них віриш. Цьогоріч ми зустрічаємо це свято в непростих умовах, але єднає нас одне велике бажання – перемога України та довгоочікуваний мир. Я щиро вірю, що наші молитви і незламна віра у краще допоможуть здійснити ці мрії. Разом із нашими відважними захисниками ми обов'язково подолаємо всі випробування та повернемо спокій у кожну родину. Бажаю вам, дорогі друзі, тепла у ваших домівках, радості у серцях і затишку в душі. Зі святом, малята! Нехай ваші очі сяють від щастя, а під подушкою неодмінно знайдеться довгоочікуваний подарунок. Нехай Святий Миколай оберігає вас і ваших рідних, додає сил і натхнення, а його благословення захищає наших воїнів і всю Україну.